Як Росія веде боротьбу з українськими проявами на окупованих територіях?
От ще трішки, і вони переймен... мають перейменувати Маріуполь в Жданов або, може, і в Шойгу, в Путіна, чи щось таке подібне.
Для окупантів зараз немає жодного там страшнішого злочину, ніж будь-яка ідентифікація як українця.
В якому становищі опинилася українська мова в окупації?
Всупереч терору і репресії, які ведуться, населення продовжувало здебільшого говорити українською мовою.
Яку кінцеву мету переслідують загарбники, русифікуючи усі сфери життя на окупованих територіях?
Видавлення тих, хто не згоден, не, не до кінця лояльний.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська окупаційна влада буде продовжувати боротьбу з усім українським, тому жителям захоплених регіонів варто очікувати на посилення терору. Про це нещодавно заявив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Росія зараз впроваджує комплексний план протидії ідеології тероризму на дві тисячі двадцять четвертий – двадцять восьмий роки, ухвалений президентом цієї країни Володимиром Путіним наприкінці минулого року. За словами Івана Федорова, згідно з цим планом, заклади освіти, культури та дозвілля будуть ключовими центрами російської пропаганди. Крім того, окупаційна влада легалізує фільтрації і залякування. До місцевих жителів будуть застосовувати так звані заходи адресної та індивідуальної профілактики. Очільник Запорізької обласної військової адміністрації також наголосив, що під жорстку заборону потрапляє все, що нагадує про вільну Україну. Також в окупації посилюється формування так званих російських традиційних цінностей. Тим часом в окупованому Бердянську підприємців змушують змінювати рекламні вивіски на російськомовні. Про це повідомила начальниця Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіцина. За її словами, окупанти вже змінили назви вулиць, дорожні знаки, туристичні таблички, а тепер взялися за назви магазинів, кафе та приватних підприємств. Посадовиця зазначила, що власники торговельних об'єктів мусять власним коштом замінити рекламні вивіски на нові. За порушення окупаційна влада погрожує притягувати до відповідальності. Головний редактор видання «Бердянськ двадцять чотири» Віктор Коваленко розповів новинам Приазов'я, що окупанти досить прискіпливо ставляться до будь-яких українських проявів у цьому місті. Що стосується рекламних вивісок, то вони навіть пропонують послугу безкоштовного дизайну підприємцям, які досі зберігають оформлення українською мовою.
Для окупантів на захопленій території зараз немає жодного там страшнішого злочину, ніж будь-яка ідентифікація чи особи, чи чогось там як українця, розумієте? Там їх не бентежить особливо там вбивство, зґвалтування, е, викрадення людей. А от все, що має там якусь ознаку українськості, знаєте, там мова, вивіски, дуже сильно їх тригерять там е, українські номерні знаки на автомобілях. Оце все для них найстрашніший злочин, тому ну, не дивно, що вони таку увагу приділяють, так е, до цього ревносно відносяться і тому назначають і штрафи, забирають людей на підвали і так далі. Бачив, що вони навіть надають послуги з без, безкоштовного дизайну та монтажу цих вивісок. Ну, я б, чесно кажучи, не радив там, знаєте, підприємцям звертатися за цією допомогою, бо знаючи їх оцей підхід до е, дизайну і їх банерів, оце, тут, знаєте, ну, оцих всіх біло-червоно-сині кольори.
Також окупаційна влада повертає бердянським вулицям їхні колишні радянські назви, каже журналіст.
Там нещодавно в Бердянську відбулося, відбулося перейменування вулиць. Там, здається, в дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому році сімдесят бердянських вулиць змінили назву не в процесі, в процесі декомунізації. Так, вони змінили з радянських і назви на українські. Зараз цей процес пішов в зворотньому напрямку і, ну, те, що будуть змушувати і змінювати і таблички там на будинках, на об'єктах, на якихось торгівельних, це було, в принципі, логічне і очікуване рішення.
Говорити українською мовою у Бердянську небезпечно, розповідає Віктор Коваленко. Окупаційна влада витісняє використання української з усіх сфер життя.
Було досить цікаве опитування ще на початку окупації, після того, як вони е, запускали перший рік е, навчання вже по російській програмі, і там вони чи намагалися трохи пограти в демократію, але ну запустили таке опитування, чи бажаєте ви і надалі вивчати українську мову. І в школах там Бердянська, Бердянського району більшість дітей, ну більшість їх батьків висловилися за. Ну, зрозуміло, що жодних там, ну, подальших дій з розвитку там української мови воно не може, ну, якби це нереально. І зараз балакати українською мовою, там, висловлюватись на ній, це не те, що воно незручно, воно там небезпечно, розумієте? І більше таких опитувань не проводилося. Будь-який прояв української ідентичності, як я казав, він дуже сильно тригерить окупантів, тобто вони ладні там розвивати будь-які діалекти, будь-які мови, підтримувати, ну, якби в лапках, ну і, в принципі, заради картинки там якісь національні там меншини з розвитком їхньої культури, мови, але це все ми говоримо там про Бурятію, про Дагестан, ну навіть там про болгарські, німецькі товариства, але жодно, жодним чином не про українські.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Тим часом на окупованій частині Херсонщини є випадки, коли населення не переходить на російську при спілкуванні з жителями Росії, які приїхали туди на заробітки. Тому окупаційна влада збирається відкрити російські мовні курси для українців. Про це повідомив Центр національного спротиву. За даними підпілля, лікарі з Росії, які працюють на лівобережній Херсонщині, поскаржилися окупаційній адміністрації, що під час примусових медичних оглядів місцеві жителі не розмовляють з ними російською. У відповідь окупаційна влада розглядає варіант створення мовних курсів для українців, аби підвищити загальний рівень російської мови. Кандидат історичних наук із Херсона Артем Петрик розповів новинам Приазов'я, що Росія всіма можливими способами намагалася русифікувати це місто одразу після початку його окупації.
Я думаю, що і жителі Херсона, і правобережжя пам'ятають, що ці заходи з розповсюдження імперських наративів, з проведення всяких білбордних кампаній, так званих, коли розміщувалися на розтяжках, на білбордах портрети російських полководців, імператорів, ну і інших імперських діячів. І все це, скажімо так, знаходилося на вулицях міста Херсона, і доносилася думка про якийсь там російський характер Херсона, про спільність історії і так, і так далі, тому подібне. Все це ми бачили ще починаючи з кінця весни, ну особливо активно лі, з літа дві тисячі двадцять другого року і до моменту, власне, визволення українською армією цих територій правобережжя. Окупанти, по суті, вони діють у всіх можливих і доступних їм сегментах роботи, починаючи від школи і навіть до, з дошкільних закладів.
Російські окупаційні сили зіткнулися із тим, що місцеве населення на окупованих територіях продовжувало говорити українською мовою, незважаючи на тиск, каже історик.
У колаборантів і окупантів виникла проблема з тим, що а, е, всупереч їх роботі пропагандистській, всупереч терору і репресії, які велися і на лівому березі, населення продовжувало здебільшого говорити українською мовою. І самі окупанти, до речі, про це говорили, колаборанти це визнавали, прямо говорили, що е, ситуація їх здивувала в школах, що незважаючи на те, що діють от російські там програми, примус, примус, контроль і так далі з боку окупаційних органів, а дуже багато місцевих родин воліють, щоб їх діти навчалися і на Запоріжжі, і на Херсонщині особливо, і навчалися українською мовою. Ну, тобто, щоб була українська мова викладання. Це їх, ну, і здивувало, і, і злякало. Населення на окупованій території, воно залишається з українською ідентичністю, і мовною ідентичністю, в першу чергу. А ми знаємо, що один з основних ударів а, Росі... ну, взагалі російської такої державної ідеологічної машини, він направлений був завжди по українській мові. Тобто заперечення її існування, там, потім намагання її всякі викорінити, ну, на різних етапах. Да?
Далі Росія буде запроваджувати ще більш жорсткі методи для того, аби русифікувати окуповані території, так вважає Артем Петрик.
Ми знаємо, що сучасна російська держава, вона, ну, абсолютно спокійно повторює сталінські методи дій і І що, що, що також важливо і небезпечно, вона для себе Сталінський Радянський Союз і Радянський Союз взагалі бачить в вигляді прикладу. Вона на нього орієнтується і е, сприймає Радянський Союз як апогей там, е, вот, е, якраз от Російської імперії. І тому ми бачимо, що вони приміняють і е, терор на місцях, мається на увазі не тільки там залякування, а безпосередньо там розстріли, катування, і масове виселення населення, депортації людей, викрадення дітей. І е, тому, ну, е, най, ну, тобто, е, і ці заходи, вони відбуваються по наростаючій, а в залежності від того, може ворог чи ні, там, ну, іншими методами зламати спротив. Тобто ми маємо бути готові до найжорсткіших і найжорстокіших дій з боку окупанта в випадку, якщо їм не, не вдасться а, ситуацію переломити. А наші люди там на окупованих територіях, вони фактично беззахисні.
Директор агентства розвитку Приазов'я, політолог Костянтин Батозький розповів, що окупований Маріуполь Росія повертає до епохи радянської доби.
От ще трішки, і вони переймен... мають перейменувати Маріуполь в Жданов, або якщо, верніше не якщо, а коли помре хтось із русських начальників, то може і в Шойгу, в Путіна, чи щось таке подібне. Вони повертають назви, старі назви вулиць, тобто Український проспект Миру був повернений знов до вулиці Леніна. Вони а, повернули старі назви районів міста, і вони а, вкладають великі ресурси в русифікацію дітей, в освіту, в роботу з дітьми саме. Плюс це вже така традиційна риса окупантів, вони а, маркують свою присутність і постійно розміщують шалену кількість зовнішньої реклами, шалену кількість ось цих агітаційних матеріалів, абсолютно беззмістовні білборди на кшталт Донецький Маріуполь, брати навеки, браття навек і так далі.
Українська мова у Маріуполі зникає, каже політолог. Одним із факторів є те, що у місті тепер живе велика кількість трудових мігрантів.
А українська мова зникла з шкіл, вони це ніяк не коментують, вони це коментують тим, що вони зараз є частиною Росії, а державною мовою в Росії є російська. Умовних патрулів там немає, скажімо так, що ці місця, вони були здебільшого російськомовні, хоча не можна казати, що тотально російськомовні. І ми маємо розуміти, що змінилась пропорція населення. От в Маріуполі, в Приазов'ї туди завезли дуже багато людей, і людей, мігрантів, трудових мігрантів, які виконують будівельні роботи. Це, як правило, громадяни Таджикистану, Киргизстану, Узбекистану тощо. Тому російська стає такою мовою, як то раніше казали, міжнаціонального спілкування. І Саме цим обусловлюється її часте використання. Бо, звісно, що трудові мігранти не знають українську, не розуміють її і ледве навіть знають російську і розуміють.
Доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії Олександр Шульга розповів новинам Приазов'я, що Росія на окупованих територіях використовує радикальні методи викорінення усього українського. Вони не є новими для російської системи.
В цілому ми нічого нового не бачимо того, що робить Росія, те, що робиться на окупованих територіях в дві тисячі чотирнадцятому році, те, що робиться на окупованих територіях з двадцять другого року. Де і загалом, якщо подивитися так більш віддалено в історичній перспективі, то ми можемо дуже схожі практики побачити і в Радянському Союзі, і в Царській Росії, і навіть в Московському князівстві. Перше, це ну, просто, е, якщо ми говоримо про символічну сферу, це е, просто заборона усього того, що було там на, е, до е, окупації. Е, мова, політичні організації, громадські навіть організації, релігійні організації, просто зачищення символічної сфери. І друге – це фізична заміна людей, видавлення тих, хто не згоден, не, не до кінця лояльний, і заміна їх тими, хто е, приїхав, ну, скажімо так, е, з материкової, можемо сказати, Росії. А е, за можливості, е, навіть не ворожі до окупації елементи, як вони їх називають, а ну, нейтральні, скажімо так, на всяк випадок переселяються чи пропонують їм переселитися, там, в залежності від випадку, е, навпаки, е, в якусь глибинку російську.
Втім, зараз Росія діє набагато швидше, ніж навіть десять років тому, каже науковець.
Я би сказав, єдине, що нове, єдине, що змінилося, це, ну, інтенсивність, жорсткість і е, темпи заселення окупованих територій вже фізично росіянами. Е, це змінилося. Дійсно, заморозка е, війни, і, але її, звісно ж, не припинення, будуть сприяти тому, що ці два е, підходи, е, зачистка символічної сфери, роз, е, знищення ідентичності, заборона мови, е, фактично вичищення від усього, що було тут автохтонним, і заміна його російським, воно буде продовжуватися. Плюс, е, так само, як і в Криму, е, будуть за, просто заселяти, е, аби росіянами, аби оцей баланс місцевих і немісцевих, е, ну, хоча б, щоб там його трошки розмити. Мова не йде про позитивний сценарій, і час грає якраз тут проти нас, що і підтверджують ці останні вісім років, десять років.
Головна мета, яку переслідує Росія на окупованих територіях, це асиміляція українського населення, додав Олександр Шульга.
Це асиміляція суб'єктність захоплених е, територій і людей, які там проживають, вони не визнають. Тому, перетворюючи, розмиваючи ідентичність, перетворюючи тебе, хочеш ти чи не хочеш, на росіянина, то ну, ти ж не можеш сам себе не любити. Е, от ти росіянин, от ти такий, як є. Все. Е, ці казки про українців, забудьте, це нацисти видумали. Тому е, тут головний підхід – десуб'єктивізація е, цього населення, і, ну, і перетворення його е, на такого самого росіянина, як і всі інші. Асиміляція і уніфікація.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.